На Кіровоградщині стартувала посівна, повідомив Андрій Райкович. На двадцяти трьох відсотках від запланованого засіяли ріпака. Окремі господарства розпочали посів озимої пшениці. Паралельно триває збір кукурудзи. Її почали збирати на три тижні раніше, ніж торік. На тридцяти чотирьох відсотках полів обмолотили сою, на дванадцяти – соняшник. Роботи тривають. Діти загиблих захисників отримали від благодійників подарунки до школи. З нагоди початку нового навчального року п'ятнадцять дітей загиблих захисників, які навчаються в початкових класах, отримали подарунки до школи. Це рюкзаки з різним шкільним приладдям та канцтовари для малювання. Подарунки передав благодійний фонд «Міжнародне служіння благодійності «Еммануїл ІМОСЕ» у рамках співпраці з Олександрійською міською радою. Волонтери спільноти «Піксель» передали авто бійцю сто п'ятдесят четвертої бригади. Про це повідомив Володимир Чех на власній фейсбук-сторінці. Разом з автомобілем передали п'ять маскувальних сіток, кікімору, кавери та інші необхідні речі. Волонтери висловили вдячність Вікторії Сергійчук та батькам загиблого Віталія за наданий автомобіль, а також всім, хто брав участь в ремонті автівки. Наприкінці минулого тижня у Приютівській громаді було офіційно зареєстровано комунальну установу «Молодіжний центр «Пазл». Тепер молодь громади має сучасне та просторе місце, де може збиратися у будь-який зручний час, аби втілювати свої ідеї, розвиватися та самореалізуватися. Молодіжний центр «Пазл» знаходиться у селі Войнівка за адресою вулиця Центральна, дев'яносто два К. Також було призначено директора установи, нею стала колишня працівниця Центру культури і дозвілля Анастасія Недвига. восьмого вересня рятувальники області ліквідували сім пожеж у житловому секторі, дві з них на території Олександрійщини. О п'ятнадцятій сорок два по вулиці Залізничній села Зелений Барвінок Попельнастівської громади горіло п'ятдесят метрів квадратних двох господарчих споруд на території приватного домоволодіння. Бійці Олександрійської пожежно-рятувальної частини о сімнадцятій двадцять загасили займання. О шістнадцятій годині надійшло повідомлення, що по провулку Анатолія Пивовара в Олександрії горить три метри квадратних домашніх речей у приватному житловому будинку. Вогнеборці місцевого підрозділу о шістнадцятій двадцять шість ліквідували пожежу. сьомого вересня на базі гуманітарного ліцею відбулися змагання з бадмінтону серед дорослих та дітей у рамках заходів до Дня фізичної культури та спорту. Спортивний захід організував відділ молоді та спорту спільно з секцією бадмінтону П С К «Захист» за підтримки тенісного клубу. Золото здобули в одиночній грі серед чоловіків Сергій Цапко, в першій лізі Денис Вовк. Золото серед жінок в одиночній грі Ольги Тітової, в першій лізі Ольги Єрмоленко. Найкращі результати серед дітей показали Андрій Турбаєвський, Ярослав Назаренко, Евеліна Бударіна.